В світлі останніх політичних подій актуальною стала проблема подорожчання хліба. В нашій області ціну підняли на 20-30 копійок. Перебуваючи в Бердичеві, ситуацію прокоментував губернатор Житомирщини Юрій Павленко. За його словами, вини голів областей, як на тому наголошує уряд, немає.
Що стосується даної ситуації, то теж виглядали дивними заяви уряду про те, що винні глави адміністрації, чи погода винна, чи, я не знаю, винні якісь інші сили, тільки не уряд. То я мушу офіційно повідомити, що починаючи з 2 лютого, коли наш аналіз показав, що може бути небезпека, може бути криза, 2 лютого мною був підписаний перший лист на уряд з вимогою втрутитися в ситуацію і зробити відповідні державні інтервенції, тобто продати зерно по дешевшій ціні мукомельним підприємствам. На що ми отримали відповідь, що ми над цим працюємо, уряд. Після чого ще було моїх 5 звернень, останнє з яких було за буквально декілька днів перед заявами Януковича на засіданні уряду. Тому ми, звичайно, ситуацію не випустили із-під контролю, ми її контролювали постійно, ми вели постійні розмови з хлібними підприємствами. У нас підписаний є сьогодні меморандум, після того, як справді ціна підскочила, і не тільки в Житомирській області, ми підписали меморандуми з поки що трьома основними хлібзаводами: Бердичівським, зокрема Новоград-Волинським і Житомирським, згідно яких, згідно меморандуму, хлібзаводи беруть на себе зобов'язання повернути ціну станом на 1 червня, а також підтримувати стабільність хлібного ринку.
Зачепив Юрій Олексійович і питання політичного підтексту проблеми у відповідь на закиди уряду про вину в подорожчанні хліба саме помаранчевих губернаторів.
Питання особливо мене здивувало, коли говорять, що помаранчеві губернатори. Я думаю, що будь-який житель міста Бердичева може сказати, хто ж власник Бердичівського хлібзаводу, який підняв ціну найвище порівняно з іншими заводами на 25%. Сьогодні вони знизили. Але чи має відношення власники Бердичівського хлібзаводу хоча б якимось чином до нашої країни, а можливо, чи до іншої політичної сили? Я думаю, що це жителям Бердичева розказувати не треба.
Не оминув увагою керівник області питання підтримки облдержадміністрацією надходження державних субвенцій у наше місто. Лише на водоочисні споруди спеціальним розпорядженням виділено 2 мільйони гривень. Принциповою є позиція і по іншим напрямкам.
Крім того, є ряд інших коштів на Відбудову шкіл, на медичні заклади, на те, що залишилося після військових. Тобто загальна сума, вона рекордна для Бердичева, складає більше 12 мільйонів. Крім того, остання наша зустріч з міським головою закінчилась тим, що ми домовились в цьому році так само закінчити центр матері і дитини. Необхідні кошти додаткові ми зараз так само будемо шукати по результатах першого півріччя, де ми отримали більш як на 30% доходів більше, ніж навіть прогнозували. І це дає нам нові можливості. Як додатковий новий пріоритет цього року ми визначили центр матері і дитини.
Губернатор впевнений, співпраця з міською владою Бердичева стабільна і є запорукою вирішення нагальних проблем нашого міста.